Тетяна Володимирівна. На ваш розгляд виноситься такий порядок денний. Всі питання порядку денного були розглянуті на профільних комісіях. На президії погоджені сімнадцять питань. Про звіт районної державної адміністрації про виконання районного бюджету за дві тисячі п'ятнадцятий рік, про внесення змін та доповнень до рішення районної ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер двадцять чотири про районний бюджет Савранського району на дві тисячі шістнадцятий рік. Третє питання. Про виконання програми зайнятості населення Савранського району за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Четверте питання. Про затвердження статуту будинку творчості школярів. П'яте питання. Про стан використання майна спільної власності територіальної громад сіл селища Савранського району. Шосте питання. Про затвердження переліку майна спільної власності територіальної громад сіл та селища Савранського району, управління яких здійснює районна рада та підсумки їх інвентаризації. Ну, коротенько скажу, що основний доповідач Демидюк Юрій Григорович, перший заступник. Ну, на комісії було прийнято рішення, певні зміни доповнення, які підготував апарат районної ради, юрист, і комісія підтримала іменно ці зміни. Сьоме питання про реформування друкованого засобу масової інформації та редакції, засновником яких є Савранська районна рада. Доповідач Терпан Олена Вікторовна. Ну, ми знаємо, що це головний спеціаліст юридичних питань апарату районної ради. Про роботу виконавчих органів влади району щодо поводження із забороненими, нерозпізнаними і непридатними до використання в сільському господарстві хімічних засобів захисту рослин. Дев'яте. Про затвердження районної комплексної програми у галузі сільське господарство на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Про виконання програми «Соціальний супровод сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах». Одинадцяте питання. Про внесення змін до районної програми Національний план дій щодо реалізації Конвенції О О Н про права дитини на період до дві тисячі шістнадцятого року. Дванадцяте. Про надання дозволу Савранському районному центру первинної медико-санітарної допомоги про списання автотранспорту, який виконав моторесурс. Тринадцяте питання. Про надання дозволу Савранському районному центру первинної медико-санітарної допомоги на списання опалювального котла. Чотирнадцяте. Про затвердження переліку платних медичних послуг, які можуть надаватися в Савранській центральній районній лікарні та тарифів на них. П'ятнадцяте. Про звіт прокуратури про стан законності на території Савранського району на протязі дві тисячі п'ятнадцятого року. Шістнадцяте. Про внесення змін до рішення районної ради від двадцять шостого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, скажу так, Володимир Ростиславович, ви мали бути на комісії, не були. Ну, підійдемо до цього питання, я його Нема питань, нема питань, ніхто ж не каже, що хтось без зауважень. І сімнадцяте питання про затвердження графіку прийому громадян депутатами Савранської районної ради. Таких сімнадцять питань. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
У нас є прохання.
Ні, ні, а потім всі да.
А, ну.
Дякую, прошу пуститися, хто проти. Одноголосно, які будуть зміни і доповнення?
За скільки ми плануємо це все одоліти?
Е, за дві години, якщо все добре, да.
Час десять минут.
Без перерви за дві години, якщо більше, значить більше. Плануємо за дві години.
Нам спасіна компанія.
Да.
Значить, фракція «Батьківщина» просить четверте питання поміняти шосте.
Я зрозумів.
Значить, шосте про майно спільної власності йде пунктом п'ятим, буде безпосередньо пряме відноситись до пункту четвертого про статут.
Я зрозумів.
Про майно загальне для всіх закладів комунальної власності, а там цей пункт. Від нього буде залежить, як буде виглядати статут.
Ну, в цілому, так.
Ви зрозуміли?
Да. Це, да.
Поміняти місцями.
Да. Бо там йде загальне, а це одноосібне.
Я прошу підтримати е, пропозицію Бринзі Олександра Юрійовича. Прошу голосувати. І прийняти, да, в цілому. Так. Хто проти? Приймається в цілому. Ну що, переходимо до порядку. Анна Івановна, ваші два перші питання. Ви знаєте, що е, по регламенту час обмежений. По основних питаннях до... О, стоп, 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 Анна Івановна, перепрошую. О, то що, спішимо, спішимо. Шановні е, депутати, нарешті нам прийшли посвідчення. Е, і прийшли посвідчення головам сіл селища. Я хочу вручити вам. Так.
Воно приравнюється до цієї України чи ні?
Одне. Включи.
Почти.
До міжнародного, Саша,
Віталій Володимирович
До міжнародного?
міжнародного. Так. Во.
Володимир Михайлович.
Хтось ногами двері відкриває.
Олександр Юрійович.
А, я не бачу, а,
Гуманський Миколаївич.
я не бачу, люди сидять. Ні, то я
Я тут на люди дивлюсь. Волошин Олександр Анатолійович.
зразу.
Я буду підходити так підходити. Валерій Васильович Герасименко. Рубань Олег Юрійович. Вручимо, він твої руки, тільки що перезамінив. Міша Коваленко Михайло. Кузяк Олена.
Що мені подобається, що коли дійсно нову видано, а коли закінчиться, немає.
До кінця життя.
А ну покажи свій диплом.
Микола Олексійович. Олексійович був, де він?
А це я сам посвідчення приніс.
Паламарчук.
Я.
П'яним за кермом їздити не можна.
А?
Я кажу, п'яним за кермом.
Як це не можна, їм можна, а мені не можна?
Мені Я за кермом.
Можна.
Каже, кажуть, Саша, що індульгенції немає.
А я не чую пива я.
Сливка Віктор Миколайович є. Сушко Олексій. Сливка. Олексій.
І то люди як п'яні.
Так, Фіника нема. Цибулько.
Є.
Передайте. Чемеринський десь був. Є. Людмила Олексіївна. Двох нема, так? Да? А хто є? Голови сіл. Буде хтось. Так, Тарабанюка нема? Хімич. Дороговський. Так, Концерта нема? Кондратова. Гончарук. Денисюк. Жужій. Апарат. Іван Іванович, будь ласка.
Шановні депутати і запрошені, підготовивши і здавши звіт вищестоящої організації Департамент фінансів обласної державної адміністрації була підготовлена інформація про виконання бюджету.
Так, прошу уваги, давайте, ну. Ваші.
За дві тисячі п'ятнадцятий рік з урахуванням бюджетних трансфертів до районного бюджету надійшли кошти в сумі дев'яносто чотири мільйона шістсот вісім тисяч, що складає до затверджених показників сто один і два десятих відсотки виконання. При плані субвенції сімдесят шість мільйонів п'ятсот тридцять вісім тисяч дев'ятсот надійшло.